Яскраві новорічні прикраси, ельфи та святкова ялинка. У Чернігові традиційно відкрилась резиденція Святого Миколая. Цьогоріч вона запрацювала раніше.
4 роки поспіль ми відкривали 19-го, а в цьому році з 1-го, для того, щоб подарувати цілий місяць можливості перебувати в казці, яку ми будемо створювати.
У перший день відкриття у туристично-інформаційному центрі представили календар цікавих активностей та заходів на кожен день грудня. Тут і творчі майстер-класи для дітей та дорослих, перегляди кінофільмів та читання казок. Організатори кажуть, цього року у святкуванні зробили акцент безпосередньо на рідній культурі та традиціях.
Українського буде багато, і резиденцію ми відкриваємо не європейськими там якимись штуками, а українськими, українським дідухом, тому що, знову ж таки, великий дідух і буде на алеї героїв, але з'явиться він вчасно, відповідно до того календаря. Ну і знову ж таки хочеться оці традиції, щоб про них знали. Власне, 13 числа ми запросимо на Андріївські гуляння, тому що це теж була українська традиція. І от отаких родзинок, яких не було до цього року, в цьому році буде реально багато.
На майстер-класі в ТІЦ дідухи виготовляли як малеча, так і дорослі. Це наш народний оберіг та святковий символ, який спокон віку прикрашав будинки українців. Тепер він знову набуває популярності.
Це наша була ялинка. Якщо ми будемо потроху так йти вперед, ну, років за 15-10, хотілося б раніше, щоб дідух став на рівні з ялинкою. Тут сучасність є сучасність, от, але ж це ж теж цікаво.
Традиція писати листи зі своїми найзаповітнішими бажаннями залишається незмінною, кажуть у ТІЦ. Проте цьогоріч організатори трохи змінили їхній формат.
В цьому році ми будемо писати не там до Санта-Клауса чи Святого Миколая, а будемо писати лист мрії. Знову ж таки, в мрії багато змістів, вона у нас одна велика на всіх, ну і знову ж таки, згадуючи той самий літак, але тим не менше ми віримо, що ці всі листи, вони будуть акумульовані. І традиційно ми не будемо змінювати традицію, що декілька листів, вони отримують свій результат, і діти, які будуть написані найщиріші листи, ми обов'язково їх привітаємо в новорічну ніч, для того, щоб діти вірили в те, що мрії здійснюються.
Календар святкових заходів із детальною інформацією про них можна знайти на сайті туристично-інформаційного центру та на їхній сторінці у Фейсбук кожного понеділка.